Всім привіт! Мене звати Дарина і ви на моєму каналі Рукодільна медитація. Ларюша дуже сильно хоче яблуко, він дуже любить яблучка. Зараз я дам, дам йому шматочок. Ларюш, голос. Просити. От-тя-тя, от-тя-тя, на. Вчора в мене рукоділля було не дуже багато. Я, можна сказати, тільки вишивала санчата бісером, і то не дуже багато, тому що ми поїхали гуляти, але на прогулянці ми зайшли в декілька ігрових магазинів, магазин, магазинів іграшок, бо я дуже хотіла собі оцей набір. У мене ще ніколи не було Лего, я ніколи його не складала, а Гліб дуже сильно його полюбляє. Дуже вкусно, дуже смачно. Вкусно, кажу. Дуже смачно і хочеться ще, але Ларюша, почекай. Я його покупала, тому він такий трішечки ще вологий. Перед Новим роком треба було викупати хлопчика. Ох ти ж жопсіль. Сидіть, Ларюш. Сидіти. Молодець, чекай. Я зараз дозніму шматочок, заспокойся, і дам тобі ще яблучко. Так? Обов'язково. От, дуже хотілося мені оцей набір <laughs> саме з цими сукулентами. От, не можу я собі зараз особливо дозволити багато квітів, бо не хочу, щоб Ася їх наїлася. От, тому хоча б от такі квіточки, і мені було дуже цікаво дійсно от позбирати Лего. От, і вчора я почала з е, цього от гарного кактуса. От, і дуже мені було цікаво, мені подобається, що тут опис реальних е, рослин, да, за якими воно складається. Ну і тут така от інструкція. Я думаю, що хто Лего збирає, все це знає, просто я вам так показую. От, і такі в мене залишилися запасні такі деталечки. І отака вийшла краса. <laughs> Тепер буде він стояти в мене на поличці. От, чи на цій поличці, чи на моєму столі, не знаю. Але, мабуть, сьогодні теж якийсь з цих квіточок зберу. Немає в мене цілі прям всіх їх за один вечір зібрати, але мені вчора сподобалося. Дуже така прикольна іграшка, яка буде як слугувати частиною інтер'єру. Ну і сьогодні нещодавно ми повернулися з дружби, з нашої улюбленої кав'ярні, і я там теж вишивала.
Санчата. З одної сторони, звичайно, вони так дуже швиденько просуваються, дуже це помітно. Ларюша не може просто, він не може, подивіться на нього і на це яблуко. Він просто, він просто хоче його неймовірно. Ой, зараз. Лежать, лежать на спинку. Жди, жди. Можна. <laughs> Дуже смачно.
Доброго дня, першого січня. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Я вам робила вставочку з вчорашнього дня. Ми гуляли в дуже гарному парку. От, і вчора вранці я трішечки поплела із бісеру прикрасу на шию, гердан. Сьогодні вирішила, що я хочу ще на ній зробити там такі вісюльки, тому прикраса поки що ще не стане фінішем. Що, Сунька? Що таке? Да ладно, да прямо з балкона тебе вигнали, от прямо одразу починаєш мяукати. От, ну, все одно, скоріш за все, ця прикраса стане першим моїм фінішем цього року, а першим моїм стартом цього року я вирішила тут он зібрала станочок, вирішила спробувати повишивати на дивані, бо на моєму балконі зараз достатньо прохолодно, ну і не так затишно просто, як в кімнаті. От, і я вже все підготувала для оцього чудового старту. Заходжу просто в кімнату, дивлюся на свої ролики в дерев'яній підставочці і розумію, що ну, вже мені хочеться, щоб в мене ще й був для повної колекції зимовий. Бачите, якраз він тут, якщо от на повну найменшу рамочку арабески, то якраз він, бачите, повністю вміститься, чудово буде зручно вишивати, хоча я цей, він теж повністю вміщувався, вишивала на п'яльцях. От, але я думаю, що і на, і на станочку мені буде добре, хоча я насправді не дуже звикла на ньому вишивати. Ну, подивимось, зараз спробую. Дуже мені хотілося вишити його на якійсь такій блідо-блакитній основі, але потім я подивилася, подивилася і зрозуміла все-таки, що ну, дуже непогано буде виглядати зелений, червоний колір, і білий теж буде контрастно гарно виглядати все-таки на сирому льоні. От, тому будемо вишивати, як задумано в оригіналі, тим паче, що Дар'я тут так гарно обробила основу, все ж вже готово. І, до речі, льон цей от такий от щільненький, мені здається, він щільніший, ніж той, на якому я вишивала многою, многою літа. Ну, не знаю, подивимося. Ну, поки що мені все подобається. Буде дуже гарненько. Так, якщо ниточки прикласти, то виглядає дуже гарно і яскраво. Дуже класно. Будемо починати.
Доброго вечора середи, третє січня. Мій рол потихеньку просувається. Вчора був дуже складний день, ніч, тому я не робила включення, не було особливо настрою, та і не було особливо великих просувань. От, хоча я завершила свій гердан, от, покажу вам вже його, скоріш за все, в п'ятницю. От, а наразі вам показую, яка в мене гарна виходить гірлянда. Вона мала бути по е, задумці Дар'ї е, робитися з фрузликами. Я, в принципі, вже з фрузликами подружилася, от, і могла би їх зробити, але все-таки мені здається, що буде так трішечки святковіше, якщо це буде в бісеру, тим паче, що в цьому ролі бісер використовується тільки отут він буде в проміжках цих е, кружочків. От, і мені здалося, що на горі е, буде ще трішечки і буде чудово дивитися, виглядати. От, зараз вам покажу. Сьогодні зайшла в музу, коли ми вранці були в кафе. Вишивала там санчата, продовжую, да, вишивати санчата від Вірени. І підібрала там отакий от матовий бісер з блискучою серединкою. Можливо, якщо була б, да, був би в наявності, я би купила більш такий е, темно-червоний, бо цей такий червоний, скоріше морквяний. Да? Але м, темнішого не було. І насправді я зараз так дивлюся, мені здається, що чудово він тут підійшов, тому іншого і не треба. От якщо ви будете такий також рол зимовий чудовий вишивати, то, можливо, вам ці номерочки знадобляться. От, тому що тут буде використовуватися те, що я вам показувала, да? Тут білий теж також матовий бісер, він тут іде разом з е, гудзичком, серденьком. От. Фокусується, фокусуйся, да. Зовсім його тут трошечки потрібно. Ще мені хочеться десь тут використати кренік золотий, додати трішечки такого блиску, золота, так як вже я не зробила якусь блискучий чи якийсь блакитний колір основи, то хочеться ще якось його зробити більш таким святковим, різдвяним.
От, хоча насправді настрою різдвяного вже ніякого немає, але, мабуть, через те, що нам сьогодні знову е, насипало сніжку і продовжує потрохи мести сніг, передають навіть на наступний тиждень такий сильний морози, там більше десяти градусів по Києву. Ну, подивимося. От, я думаю, поки буде така погода, я ще стримаюсь і не піду на сторону квітів, тому що, <laughs> якщо чесно, в мене є один новий набір, на який я вже замовила, і мені зробили перенабір, ще до Нового року встигли, і в мене просто неймовірно чешуться руки. Ну, про це поговоримо пізніше. Говорила, балакала і забула вам показати, як в мене просто неймовірно проміжок між тканиною і рамою підійшов для того, щоб <laughs> в кришечку від е, цього бальзамчика покласти бісер і брати його і вишивати двома руками. Дуже зручно, тому що до того я робила це вдвічі довше і вишивала однією рукою, а в іншій руці тримала оцю кришечку з бісером. Ася тут наводить чистоту просто по повній. Подивіться на подушку, вся в шерсті, по декілька разів на день треба її цим ролом чухати липким, щоб вона була більш-менш нормальна. Ну, коли тільки що Ларі тут спав, а Ася поряд, то шансів немає. Все в шерсті.
Доброго дня п'ятниці, п'ятого січня. Хочу вам показати підсумки цього тижня, да, як в мене просунувся мій перший старт дві тисячі двадцять четвертого року. Такий чудовий рол «Я люблю зиму» від Дар'ї Казєкіної, Місик Стіч. От, ну, дивіться, отак в мене вже просунувся рол. Насправді він вже не просунувся, а майже закінчився, майже завершився. Зараз я вам покажу, що в мене тут лишилося. Да? По схемці, по сюжетику нам лишилося ще зробити нижній оцей рядочок до кінця і такий самий верхній над написом. Я тут почала, буквально зробила його половинку, хотіла зовсім трошечки почати, але <laughs> так захопилася, ниточка ще не закінчувалась і зробила от до середини, лишилось мені довести до кінця і зробити таку саму рисочку, вона насправді дуже швидко робиться.
Давайте, мабуть, трішечки вам наближу його. Отак. Отакий красунчик. От, нагадаю, да, що вирішила я його лишати, вишивати на оригінальній тканинці, яка йшла у наборі у Дар'ї. Я купувала саме набором, разом з ниточками, разом з обробленою тканинкою. От, єдине, що я тут замінила, це я замість фрузличків, вони б також дуже гарно виглядали, але я насправді не люблю їх так багато робити, мені більше подобається бісер, дуже люблю з ним працювати, <laughs> особливо останнім часом. Тому я купила матовий, я вам показувала в попередньому включенні, помаранчевий з сріблястою серединкою і червоний, і прочергувала так само їх, як на, на схемі. От, то мені лишилося закінчити вверху, внизу, зробити темною ниточкою. Тут декілька відтінків зеленого, от темно-зеленим мені лишилося тут ще зашити тут по буквально там по чотири хрестики, мабуть, з двох боків, і рол буде повністю готовий, його залишиться лише зібрати. Ну, вже збирати будемо на наступному тижні. Подивіться, скільки багато лишилося ниточок. Цю ниточку білого кольору товстеньку, да, перлє ми будемо використовувати для обробки краєчка, да, так само, як я тут оздоблювала край такою хвилькою, да, але, можливо, вона там буде трішечки відрізнятися, ця хвилька, ну, ми подивимося. І так само, як на цьому ролі, не просто так його з собою взяла, тут я вирішила додати креніку для того, для блиску, да, для того, щоб ці соти поблискували. А в цьому ролі я вирішила використати отаку ниточку Rainbow Gallery. От, вона теж так ніжно блищить, і мені здалося, що в цьому сюжеті золото якось не пасує, тому я використала цю ниточку в оцих сніжиночках, в зірочках, і вирішила, що я внизу і вгорі також разом з перлє використаю її. Мені дуже подобається на камері, звичайно, що вам абсолютно нічого не видно, але я зараз збираюся на невеличкий корпоратив, в нас буде в нашій студії. От, тому вирішила, що коли я з нього вже повернуся після п'ятої, то вже буде не дуже гарне освітлення, тому знімаю вам зараз і потім вже будемо монтувати, буду вам викладати відео. Ну, на наступному тижні буде такий фініш, я не поспішала, тим паче, що на цьому тижні я вже свій фініш зробила, в мене він є. І це чудова бісерна прикраса, і наразі я вам зараз її тут прямо на рамочці покажу. От вийшов в мене отакий чудовий стрічковий гердан з е, такими підвісочками. Вирішила, захотілося мені ще його прикрасити підвісочками. Звичайно, що на це пішло немало часу, і навіть тут трішечки мені бежевого кольору, якщо от ви придивитеся, не вистачило. Я використала трішечки світліше, буквально тут на три-чотири мабуть, оці вісюлічки. От, але насправді тут воно вже зав'язується на шиї і його там абсолютно вже не видно. От, тому така в мене, це мій, можна сказати, ну не можна сказати, так насправді і є перший фініш цього року, дві тисячі двадцять четвертого. От, тому так вам в кадр <laughs> мій перший фініш і перший старт. Дуже мені подобається, приємно, що дівчатка відгукуються, кажуть, що їм теж цікаво спробувати нові техніки, теж вони хочуть зробити бісерні прикраси. Дівчатка, я їм, я вам щиро раджу, кажу, що це дуже класно, дуже гарно і дуже приємно дійсно надягати і дивитися на свою красу, от, яку ти створив своїми руками за мотивами якихось старовинних візерунків, за мотивами старовинних прикрас. От, ще я на цьому тижні, коли ми були в кав'ярнях, вишивала санчата від Вірени. От, і отак от вони в мене просунулися. Вже так непогано, вже я довела остання лінія, в мене тут виходить, яку я зашью, і потім прям лінії будуть довжелезні, буде дуже легко. Просто на схемці закрив все зайве, да, і йдеш рядочок за рядочком. От, потім я планую зашью на наступному тижні оцю частинку, і потім на зменшення будуть йти ряди вгору. Дуже подобається, як підібраний зелений колір, червоний, і не дуже подобається, як підібрані блакитні кольори. Мабуть, я їх взяла би, мабуть, якісь інші, але так як я вже взяла і купила комплектом все, то нічого страшного, не настільки мені все прям дуже не подобається. Звичайно, що я б, як сорока, звичайно, присунула б сюди фіолетовий колір, і в мене був би червоний пакуночок і фіолетовий. Но нічого страшного, треба, щоб інші кольори приймали участь в нашій творчості. От, тому нехай вже буде так. Мені, в принципі, все подобається. Так, якщо вам цікаво, нічого тут особливого немає, але покажу. Виглядає в мене зворотня сторона, міцно я так намертво закріплюю, а починаю я, зав'язуючи ниточку на зворотній стороні. Роблю там багато вузликів зворотніх, от, щоб добре трималося. Ну, так от вам скажу, коли починала ці санчата і просто е, задумалася і почала вишивати з обох сторін, випорювати було дуже складно, тому бісеринки тримаються, ну, можна сказати, намертво, я вважаю, тому нікуди вони не подінуться. От, отакі в мене були процесики на цьому тижні. Був і старт, і фініш гарний. Дуже мені він подобається, вже хочеться мені його вдягнути. Ну, він, звичайно, треба е, таку прикрасу носити не на гольф, а наразі холодно в нас, от, сиро, тому е, це більше вже от коли там в футболочках, маєчках буде гарно виглядати, бо він зав'язується прямо на шиї, вище зав'язується. От, до речі, Не казала вам браслетик, який я робила в минулому відео, да? Я подарувала своїй мамі на Новий рік, відправила його, трішечки він більший за її ручку, ну нічого страшного, я тепер зато буду знати розмір і наступний раз вийде в мене краще, а поки що він буде такий вільненький в неї на руці. До фетру на цьому тижні я не доторкнулася, на жаль, як і на минулому. Ну, не було натхнення, хотілося закінчити цю прикрасу. Ви знаєте, коли вже бачиш оцей результат, хочеться, звичайно, що вже довести його до кінця, щоб вже прикласти на шию, подивитися. Ну і так само за рол цей, я, якщо чесно, думала, що я його встигну на цьому тижні навіть і зібрати. Але якось то якісь справи, то ще щось, то настрою не дуже є. Насправді настрій його взагалі ніякого немає. Я себе так з останніх просто якихось ресурсних сил намагаюся, ну не знаю, як сказати, себе якось припідняти з підлоги, от, з укриттів, з коридорів і зрозуміти, що життя продовжується, треба триматися і треба продовжувати якось робити те, що ти любиш, те, що тобі подобається, і настрій буде підніматися. От. Тому я буду з вами прощатися, бажати вам, як завжди, мирних, тихих ночей, ранків. От, бажати, щоб у вас е, був настрій, а якщо його немає, то щоб ви його знаходили під час творчості, під час нашої рукодільної медитації. Міцно всіх обіймаю і буду, як завжди, чекати ваших коментарів, що вам більше сподобалось, чи сподобалось вам підбір, підбір кольорів в цьому гердані, чи вишивали ви від Дар'ї такі чудові роли, чи якщо не вишивали, чи плануєте, придивляєтеся до них. От. Ну, взагалі, все, що вам сподобалось чи не сподобалось, пишіть, буду приємно з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей!